Понад 30 котиків перебувають у тернопільській ветклініці «Хатіко». Кожен з них потребує люблячої родини. Когось з тваринок викинули на вулицю, хтось заблукав, а у когось домівки не було від народження.
Клініка «Хатіко» займається здебільшого безпритульними тваринами. Тобто десь когось знайшли, десь когось підібрали, десь якогось хворого принесли, деякі за нами саме йдуть. Є різні характери, є дуже активні, є дуже спокійні, є яким треба багато уваги. Деяким взагалі, як кицюня у нас, вона взагалі сама більш по собі. Тобто вона грається, вона активна, їй все подобається. Єдине, що вона була травмована, в неї глазик травмований, але сказати, що треба цілий день там її гладити, ні. Оце вона трішки пограється, все, і вона собі пішла.
Серед найактивніших братик з сестричкою, яким приблизно 4 місяці. У ветклініку котиків принесли небайдужі тернополяни, які врятували їх від собак.
Їх було шестеро, лишилось тільки двоє. Чотирьох вже забрали, лишилося цих два. Вони дуже активні, дівчинка більш така крикливіша, дуже хоче спілкуватися, щоб нею розмовляли, щоб на неї була вся увага. Тобто він вже пішов вже їсти, а їй треба <laughs> увага. Тобто всі різні. Тобто під будь-який характер людини можна знайти своє кошенятко.
У ветклініці котів стерилізують, каструють, обробляють від бліх, глистів та інших паразитів.
Тут дві дівчинки також стерилізовані. Це мамочка була, кошенятку вже забрали додому. Ну, мамочка поки що лишилася. Там ще одна дівчинка є, але вони тільки після стерилізації. Ми їх позавчора постерилізували, щоб більше не було кошеняточок. Через 10 днів вже зніметься одяг і можна буде спокійно брати додому, не хвилюючись, що приведе кошеняточок.
У ветклініці перебувають як цілком здорові тварини, так і з певними вадами чи хворобами. До прикладу, британський кіт має вроджений церебральний параліч. Власниця віддала його у ветклініку на евтаназію, проте ветеринарам не піднялася рука приспати тваринку.
Він дуже класний, він дуже лагідний кіт. Але єдине, що йому трішечки з генетикою не повезло. І він їсть, він п'є, він навіть інколи грається.
Кожен з цих котиків чекає, коли його заберуть люблячі господарі. Стати найкращим другом для них може кожен небайдужий. Приходьте у ветклініку за адресою вулиця Коновальця, 14 й обирайте котика.
Кожен день, коли люди приходять, вони дивляться, ну може за мною, там лапкою когось чіпають, когось граються. Ми будемо раді, що прийшли, що взяли, хай приходять. У нас є різні кольори, і хлопчики, і дівчатка, і спокійні, і активні, і норовливі, і такі, як тряпочка, його тільки взяти і все.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.